двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди закарбується в нашій пам'яті трагічною сторінкою української історії, розкриє сутність російської держави та сколихне світову общину, спонукаючи стати на шлях допомоги й підтримки України. Однією з країн, що активно допомагала і продовжує допомагати Україні, є Японія. Японський уряд дотримується послідовної стратегії на підтримку нашої держави, надає фінансову, гуманітарну і технічну допомогу. Активну діяльність продовжує вести також і тутешня українська громада, що за даними Міграційної служби Японії станом на травень дві тисячі двадцять третього року налічує близько двох тисяч осіб. З перших днів війни українські організації ініціювали мітинги в Токіо та інших великих містах, щоб виразити співчуття українцям, розділити з ними біль та закликати світ докласти всіх зусиль, аби якнайшвидше зупинити російську навалу на територію України. Завдяки співпраці міжнародних благодійних організацій, японського уряду та небайдужих японців, українська громада змогла закрити десятки зборів коштів, гуманітарної допомоги та передати її на потреби армії людей, що постраждали від російської агресії. Іншим важливим аспектом допомоги української громади Японії в теперішніх умовах є підтримка вимушених переселенців. За офіційними даними, з квітня дві тисячі двадцять другого року Японія прийняла більше двох тисяч трьохсот переміщених осіб з України, надавши їм дозвіл на працевлаштування, доступ до середньої освіти та медичних послуг. Проте основною проблемою для людей, що потрапили до Японії, залишається мовний та культурний бар'єри. Тому українці Японії взяли на себе роль їх провідників, що допомагають облаштуватись, звикнути до способу життя цієї країни.